Вітаю, друзі! Всім привіт, мої хороші! Заходимо на кухню і що? Ставимо чайник, правильно. Рульку помили, додали солі звичайної, крупної краще, лаврове листя, перчики, все-все-все. Ну, цю воду ми будемо тоді виливати, так що особливо не старайтесь. Бо спеції ще будуть у нас в цій намазочці спеціальній. Чорнослив. У мене дуже ніжний, м'який, копчений, такий, знаєте, губами можна їсти. Я додаю туди солі, перцю, всякі трави, можна соєвого соусу, меду. Коротше, ми готуємо те, чим будемо обмазувати готову вже зварену рульку. Але і в цей бульйончик теж мені не шкода всяких травочок, там, коріандру і такого всього додати. В каструлю я ще додала жменю сушеного коріння з селери або петрушки, якесь ароматне коріння додавайте. До чорнослива всякі спеції, що було під рукою, хмелі сунелі, чорний перець, якась трава, трохи висушеної м'ятки, вона дасть таку свіжість, трохи олії, щоб мастилося хорошо, трошечки соєвого соусу, щоб пахло копченим і було чорненьке. Подрібнюю. Ось така, друзі, пластична маса, що вона не буде стікати, я зможу її хорошенько намазати. Все, залишаю на час-півтора рульку, раз прийду, переверну. От, і будемо готувати в духовку це чудо. Продовжуємо, друзі, 1,5 години варилася рулька. І півгодини отак в цій юшечці всі з спеціями, солькою просто остивала, щоб я могла ж її руками намазувати і щоб вона набралася цих ароматів. До пасти з чорносливу я ще зверху додала перцю свіжемеленого, крупно, часнику свіжого. І думаю, мед класти чи не класти, може на один кусок зроблю, на один ні. Я не знаю, я роблю перший раз, а ви підказуйте, якщо у вас є якийсь класний перевірений вже рецепт. Ну і все, розігріваємо духовку, намазуємо м'яско. Так, успішно намазюкала. М'яско вже готове, видно, так прямо аж розвалюється. Тому хвилин на 40 в духовку розігріту, на 200, потім зменшу 180. І потім ще не буду доставати. Дозволю йому домліть, ну, обмінятися цими смаками і так далі. Можна, щоб переживаєте, щоб не сухе було, пива, коли або квасу долить трошечки, що я успішно і зробила. І все, зустрічаємось на дегустації. Готово, друзі, півчаса і красота. Ну, будемо з вами також ефектно доставати кісточку, як ото в ресторанах надивишся, вони ж там достали, воно ніжненьке, м'якеньке. Так у нас так само, друзі, нічим не хуже. Так, вийшли на сонечко, друзі. Я спеціально розділила рульку на дві частини, щоб вона добре всередині проварилась, всі там ненужності, якісь пінки вийшли. Як схолоне, можна буде нарізати як буженінку і на бутербродик брати з собою. І ще ж, друзі, такий час, що доводиться трошечки підекономити, а рулька є самим-самим найдешевим м'ясом, але натуральне, хороше м'яско, собі своїми руками насолили, наперчили, напекли. Та й їжте.